Вітаю вас, шановні глядачі. Хочу вам сказати, що з 25.03 по 8.04 якраз відбувається дуже складний період. Не тільки в плані цієї війни, тому що і бої активізувалися, і почалися активні обстріли, в тому числі інфраструктури, почали дуже сильно залякувати. А в плані, перш за все, енергетики. Чому все це відбувається зараз на даний момент? Тому що зараз іде в цей період з 25.03 по 8.04 дуже великий коридор затемнень. Один з найтяжчих та найнегативніших за останні 500 років. В цей період, я вже про це розказував в прямих ефірах, просто вирішив ще окремо відео записати. В цей період активізується нечисть, в цей період всякі людські пороки і негативні емоції виходять назовні, починаються провокації, можуть починатися конфлікти на рівному місці, можуть починатися спалахи агресії між людьми досить сильні, досить потужні. В цей період можуть відбуватися катастрофи та катаклізми по всій планеті, можливо, якісь великі теракти, можливо, якісь провокації, загрози смертельних характерів не тільки в Україні там чи в РФ. Я говорю про світовий масштаб. Люди починають сходити поступово з розуму, починають вести себе неадекватно. Ті люди, які більше схильні до того, щоб бути під впливом нечисті, під впливом бісів, сутностей і так далі, які мають алкогольні іншого роду залежності, воно в них загострюється. Ті люди, які є просто чутливими, ну, екстрасенси, або просто люди з хорошою інтуїцією, їх теж колошматить, теж от відчуття паніки, тривоги, безсоння, виснаження, нервовість, неврозність, поганий апетит. Це все от може бути спричинене. Знаєте, я вже про це говорив неоднократно. На нашу голову вже стільки всього випадало. І дефолт в 90-х, і криза 2008 рік, ця економічна, і війна з 2014 року, і коронавірус з купою своїх мутацій, і повномасштабна війна, і загроза ядерної війни, початку Третьої світової, і оцей ще й коридор затемнень цей, найтяжчий за останні 500 років. Чого тільки ми вже з вами не пережили. Але знаєте, сталь загартовується у вогні. Що нас не вбиває, робить нас сильнішим. Я бажаю всім пережити мирно цей період. Пам'ятайте, не ведіться на провокації, більше моліться, більше звертайтеся за допомогою до вищих сил та до тих сил, яким ви служите, і тоді все буде добре. Молимося за мир в Україні. І, до речі, хороша новина в тому, що великий молебень почнеться 17 квітня. Там ще треба трохи зібрати голосів, але я думаю, що це вже, знаєте, постфактум ці голоси зберуться. Не забудьте підписатися за цей молебень.
І браміни почнуть свої служби. З 17 квітня почнеться якраз велике дійство, великий світовий молебень за мир в Україні. І сподіваємося, що таки війна закінчиться і все буде добре. І, звичайно, що до свого старого способу життя люди не зможуть повернутися, тому що психологічні травми та пережите горе багатьом не дасть вернутися в той стан. Але треба буде зробити просто висновки з усього, що ми пережили, і рухатися вперед. Бажаю вам всіх благ, бажаю всього найкращого.